Добрий день, шановні учні! Починаємо урок математики. Приготуйте зошит, кольорові олівці та геометричні фігури. 4 круги. Погляньте на малюнок. Скажіть, що зайве? Так, зайві кісточки. На які підмножини можна розбити цю множину? Песики, мишки та котик. Я знала, що ви зможете. Назвіть підмножину, у якій 4 елемента. Так, це підмножина мишок. Перед вами цифри. Які цифри з'їла мишка? Розумнички, 2 та 4. Що ви бачите на малюнку? Скільки об'єктів кожного виду? Квітів 4, бджілок 4, сонечок теж 4. Назвіть множини. Порахуйте елементи. Множина чашок та множина лимонів. Порахуйте елементи кожної множини. Що можна сказати про кількість чашок та лимонів? Можна зробити, щоб кількість лимонів стала стільки ж, скільки й чашок. Так, розумнички. Ми добавили ще один лимон. Що тепер можна сказати про кількість лимонів та чашок? Що можна зробити, щоб лимонів стало стільки ж, скільки й чашок? Так, можна з'їсти один лимон. Запам'ятайте, 4 – це 3 і ще 1. 4 – це 5 без одного. Зараз прошу відійдіть від екранів, потріть долоньки одна об одну, щоб вони стали гарячими, та покладіть долоньки на очі і порахуйте до 9.
Розплющіть долоньки. Подивіться вгору, вниз, вгору, вниз, вліво, вправо, вліво, вправо. Покліпайте оченятками. Розгорніть зошити на сторіночці 28. Завдання 4. З'єднайте кожне число з відповідною кількістю точок на кісточках доміно. Попрацюйте самостійно. Відео можна натиснути на паузу, щоб працювати у зручному для себе режимі. Перевірте себе. Намалюйте стільки трикутників, скільки вказує число. Перевірте свою роботу. Чудово! Ви дуже гарно працюєте. Наступне завдання, яке ми будемо виконувати, це завдання під номером 5. Запишіть, скільки елементів у кожній множині. Порівняйте їх кількість і поставте знаки дорівнює та не дорівнює. Перевірте. Наступний малюнок. У кого все виходить правильно, покажіть вподобайку. Порівняйте кількість чашок і тарілок. Порахуйте, будь ласка, спочатку кожний елемент. Чашок 4, тарілок 4. Ставимо знак дорівнює. Зараз пропоную перепочити. Ми починаємо фізкультхвилинку. Встаньте. Відійдіть від екранів. Якщо ви будете чути слово бджілка, пропоную помахати ручками, наче крильми, коник-стрибунець підстрибнути, а равлик присісти. Починаємо.
Коник-стрибунець, бджілка, равлик, коник-стрибунець, бджілка, равлик, коник-стрибунець, бджілка, равлик. Чудово! Займайте свої місця. Сідайте рівнесенько. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати та менше втомлюватися. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапки мають, вправно ними чебиряють. Розгляньте рукописну цифру 4. Цифра 4 пишеться з відривом пера. Починаємо від середини верхньої лінії клітинки і ведемо похилу лінію трохи нижче середини клітинки. А потім різко повертаємо вправо і пишемо лінію до правого боку. Відірвавши перо, пишемо похилу лінію, починаючи її від верхнього правого кутка до середини нижньої лінії. Зараз пропоную прописати в своїх зошитах цифру 4. Як же гарно ви впорались! Подивіться навколо і знайдіть щось червоне, щось м'якеньке та щось прямокутне. Візьміть 4 круги. Відсуньте один круг вправо. Скільки кругів залишилось зліва? Так, 3. А справа? 1. Разом кругів 4. Запам'ятайте, 4 – це 3 та 1. Пересуньте ще один круг вправо.
Скільки кругів залишилось зліва? Скільки кругів залишилось зліва? Так, 2. А справа? Теж 2. 4 – це 2 і 2. Пересуньте ще один круг вправо. Скільки кругів залишилось зліва? Так, 1. А справа? Стало 3. 4 – це 1 і 3. Згадайте, яка це фігура. Здогадайтеся, чому в неї така назва чотирикутник. Вірно. В неї 4 кути, 4 відрізки сторони. Назвіть предмети, які за формою подібні до чотирикутника. Я пригадала ось ці. Прапор, двері, печиво, зошит. Як же гарно ви впорались! Оцініть свою роботу на уроці. Вподобайка, якщо вам все вдалося. Відкрита долонька, якщо ви можете працювати краще. Кулачок, вам потрібна допомога. Не засмучуйтеся, на наступному уроці ми ще попрацюємо, і тоді вам точно все вдасться. Дякую за урок. До зустрічі!